Stalker 2 – це не просто гра, на яку чекали більше 15 років. Це подія, це емоція, це момент, коли всередині щось здригається, і ти розумієш, зона повернулась. Чекати довелось довго. Хтось виріс, хтось встиг пройти стару трилогію 15 разів, хтось уже й не сподівався побачити продовження. І от вона вийшла, у важкий час, від української студії, яка працювала під обстрілами. І тому це не просто реліз, це гордість нації. Цей огляд ні в якому разі не технічна рецензія, це глибоке і щире розбирання атмосфери, відчуттів, рішень та сенсів. Атмосфера. Зона в STALKER 2 не просто фон, вона жива, вона дихає. І перше, що тебе чіпляє, не графіка, не зброя, не сюжет, а саме настрій. Ти виходиш у світ і розумієш, нічого не змінилося, і водночас змінилося все. Дерева гнуться під вітром, трава шелестить, небо похмуре. І ти не чуєш нічого, тільки себе, своє дихання, кроки, внутрішній голос. І з першої ж хвилини це не гра, яка тебе захоплює, це гра, яка тебе приймає, затягує, поглинає. Місцями тобі страшно, місцями спокійно, але завжди напружено. Коли ти йдеш повз порожню зону, де нема ні ворогів, ні мутантів, найстрашніше. Бо в STALKER 2 головний ворог – очікування. Ти ніколи не знаєш, коли почнеться, але точно знаєш, воно десь поруч. І навіть сцени з нічним дощем не просто красиві, вони реально гнітять. STALKER 2 вміє давити, як осінній ранок у Чорнобилі. І це не комплімент, це характеристика, і вона влучна. Графіка та деталізація. Графіка – один з найпотужніших елементів гри, але знову ж, не для картинки, а для вірогідності. Тут усе виглядає не реалістично, а знайомо. Ти бачиш покинуту хатину і ніби згадуєш село, в якому колись був. Бачиш старий автобус і одразу запах бензину. Ці локації не стилізовані, вони справжні, вони зшиті з реальності. Unreal Engine 5 дає потужну картинку, реалістичне освітлення, вологість на поверхнях, ефекти частинок та пилу, динамічні погодні умови, що реально впливають на настрій. Але головне в дрібницях, в ржавих деталях, у відшарованій фарбі, у проводах, які звисають із даху, у пляшках під лавкою. І тому картинка не красива, вона жива і знайома. Звук і тиша. Цей розділ заслуговує на окрему повагу, бо звук у STALKER 2 – це не просто частина геймплею, це частина тебе. Тиша тут працює краще за тебе. Коли ти йдеш і чуєш тільки, як скрипить рюкзак, чуєш, як десь у кущах щось клацає, а потім тиша. І ця тиша лякає більше, ніж рев мутанта. У грі майже немає фонової музики, тільки ключові моменти, і це влучне рішення, бо саме звуки зони – її справжній голос. Ти чуєш далекий постріл і не знаєш, чи то вороги, чи це просто скрипт. Ти чуєш шум, але не бачиш джерела. Ти орієнтуєшся не по ходу, а по інстинкту, і тому граєш зосереджено та уважно.
Звуковий дизайн. Кожна зброя звучить по-своєму. Мутанти мають унікальні звуки і, вивчаючи їх, ти починаєш чути небезпеку раніше, ніж бачиш. Простір звучить, пустий коридор має ехо, тісна кімната – глухий відбій. Це гра, в яку краще грати в наушниках, вночі і на самоті, тоді вона розкривається повністю. Світ гри відкритий і ворожий. Мапа величезна, але це не просто великий світ, це величезна невідомість. STALKER 2 не напихає її маркерами, не тримає за руку. Ти йдеш і не знаєш, куди йдеш. Просто кудись, бо щось тягне, і це магія зони. Тут немає потреби бігати між квестами, тут кайф у дослідженні. Побачив покинуту будівлю – зайди. Побачив пульсацію в повітрі – кидай болт. Побачив тіло – обшукай, або не обшукуй, бо воно може бути наживкою. І це може головне слово, бо в STALKER 2 ти ніколи не впевнений. Навіть коли в тебе купа аптек і автомат, ти слабкий, світ сильніший. Тут немає твоєї території, вся територія – власність зони, і вона вирішує, коли тебе відпустити, а коли знищити. Фракції і A-Life 2.0. Одне з найцікавіших рішень розробників – система A-Life 2.0. Фракції мають власне життя, логіку, цілі. Вони патрулюють, торгують, збирають ресурси, нападають, обороняються. І все це без твоєї участі. Ти можеш просто стояти на даху і спостерігати. Бандити прийшли на базу сталкерів, почалась стрілянина, один вижив, мутанти добили його. А ти все це бачив і нічого не зробив. Це світ, де є життя без тебе. І відчуття, що ти не центр подій, а просто ще один сталкер, одне з найкращих у грі. Ти можеш впливати, вступати у фракції, допомагати, вбивати, вирішувати, а можеш бути сам по собі, як класичний вовк-одинак. Головний герой та сюжет. Цього разу ми граємо незамічено. Новий головний герой, нова історія, але відчуття, ніби ти знову там, ніби повернувся в знайоме середовище, тільки світ навколо став ще жорстокішим. Тобі не одразу розкажуть, хто ти, що сталося, чому ми тут. І це правильно, бо в STALKER головне не відповідь, а шлях до неї. Ти дізнаєшся історію поступово, через розмови, через знахідки, через погляди персонажів, через те, що не сказано. Тут є глибина. Герой не супермен, не герой із легенди, він сталкер, людина, зі своїми вадами, сумнівами та болем. І саме тому тобі легко повірити в нього, бо він, як ти, він теж не знає, чим усе закінчиться, просто йде вперед. І ще у грі багато фрагментарних історій, не лише головна лінія. Ти можеш знайти мертвого сталкера, а поруч записку до доньки, чи побачити будинок, де хтось зробив схованку і вже не повернувся. І ти сам добудовуєш цей світ у голові. І це набагато сильніше, ніж готовий сюжет із кат-сценами.
Бої та зброя. Перестрілки в STALKER 2 – це не розвага, це виживання. Тут не вийде просто забігти і розвалити табір ворогів. Тут або ти все продумав, або ти труп. Зброя відчувається важко. Автомати мають віддачу, звук, вагу. Ручна перезарядка, нестача патронів, відсутність хрестиків на екрані – все це змушує діяти обережно. І навіть якщо в тебе є нормальний ствол, все одно страшно. Ворог може бути з флангу, бо мутант вискочить із-за рогу, бо ніч, бо дощ, бо аномалія. У STALKER 2 немає впевненості, ти завжди наче голий, навіть у броні. І ще тут немає геройського пафосу, ти не можеш витримати 10 куль, дві і ти вже лежиш. А ще зброя може клинити, і коли це стається в момент бою, серце зупиняється. І найголовніше, вороги розумніші, вони не стоять у відкритому полі, вони кидають гранати, обходять, ховаються. І тому кожен бій – це маленька війна, тиха, швидка, смертельна. Артефакти, мутанти, небезпека. Ось тут гра реально кайфова. Артефакти не валяються просто так, щоб знайти їх, треба ризикувати. Аномалії не просто ефекти на екрані, вони реально небезпечні. Ти підходиш до місця, де щось блимає, дістаєш болти, починаєш кидати. Пробуєш обійти, раптом щось клацнуло, і ти стоїш, чекаєш. А потім розумієш, якщо підеш уперед, шанс 50 на 50, і все одно йдеш, бо це сталкер. Мутанти стали страшнішими, і не тільки через модельки, вони хитрі, бігають групами, чують тебе, деякі взагалі діють у темряві, і коли ти заходиш у підвал, а там щось дихає, реально холод по спині. І при цьому найстрашніше, ти не бачиш, а чуєш. Чуєш, як щось повзе, як дихає, як шкрябає, і просто стоїш. І це напруга не на 10 секунд, це постійно. Ці моменти найкращі у грі. Вони не гучні, вони повільні, психологічні. Ти сам себе лякаєш, і це мистецтво. Українська локалізація – головна гордість, повноцінна, якісна, справжня українська мова. Без штампів, без російського суржику, справжня, жива, емоційна. Сталкери говорять так, як говорять люди. Є сленг, є гумор, є жаргон. І це кайф, бо це наше. Ти чуєш, як вони між собою спілкуються біля вогню і віриш. Не треба навіть квестів, просто хочеться послухати. Це вперше за багато років, коли велика гра звучить повноцінно українською і не відчувається фальшивою. Вона звучить круто, щиро, своєрідно, атмосферно, і це кайф. І коли ти чуєш, як сталкер каже, певно, не туди занесло нас, це прості слова, але вони влучають глибше, ніж будь-які пафосні фрази в голлівудських шутерах. Чесні мінуси. Так, є мінуси і про них треба сказати. Гра не ідеальна, бувають баги, текстури зникають, мутанти застрягають, персонажі іноді зависають у різних позах.
Оптимізація теж не завжди стабільна, на слабших ПК бувають фрізи, іноді вилітає, а бувають квести, які не тригерять з першого разу. Але все це дрібниці, бо загальне враження не псується. Це гра, яка має серце, має душу. А технічні моменти виправляться, бо видно, що GSC працює, випускають патчі, реагують на фідбек. Тому так, недоліки є, але вони не вбивають магію, бо магія тут у зоні, і вона працює як треба. Дякую, що дослухав до кінця. Якщо тобі зайшов цей розбір, став вподобайку, це дуже допомагає просуванню. А якщо хочеш підтримати мою роботу, підключай спонсорство на каналі. Разом тримаємо атмосферу зони і показуємо, що український контент може бути сильним. Всім дякую.